Вже ні в кого не викликає сумнівів, що обрізка дерев потрібна. Чому? Тому що вона пришвидшує урожайність, дає кращу якість плодів. І якщо ми говоримо про невеличкі присадибні ділянки, на яких ми зараз знаходимося, ми надаємо деревам ще й гарного культурного декоративного вигляду.
Житомирянин Віталій Ліневич садівництвом займається п'ятнадцять років. Чоловік говорить, що весняну обрізку дерев потрібно починати, коли температура повітря вночі не нижче мінус чотирнадцяти градусів.
Тому найбільш комфортний варіант, я вважаю, це десь з березня по кінець квітня місяця для нашої зони, коли ще немає листової крони, коли тільки квіти, бруньки починають набухати, дерево активно себе починає вести, але ми з ним працюємо як з гарним таким матеріалом. Ми знаходимося зараз біля абрикоса, якому е, близько чотирьох років. Минулого року весна не дозволила абрикосам запилитись, і це дерево було майже без врожаю. Тому всі живильні сили, які в нього були, воно направило на свій ріст. І буквально за рік у нас виросла чимала кількість отаких вовчків, які ми маємо видалити е, з дерева. Видаляємо їх на кілечко з тим, щоб на місці цих гілок е, зрізи наші мають позаростати і е, не е, портити нам вигляд і не шкодити цьому дерева. Більші гілочки ми зрізаємо е, пилочкою садовою.
Садівник каже, перед обрізкою дерев інструменти потрібно ретельно дезінфікувати, щоб не перенести хворобу з одного дерева на інше.
Досить вологий, і коли неправильно користуватись сходинами або не брати садові сходини, можна отримати травму.
Під час обрізки крони дерев Віталій Ліневич для безпеки використовує садову драбину.
Всередині ми дивимося, що у нас отакі якісь десь мутов. Убираємо гілочки, які ростуть всередину крони, щоб вони не затінювали наші гілки для фотосинтезу.
Місце обрізки дерев треба обробити, каже чоловік.
Щоб захистити наші зрізи від пилу, бруду і випаровування лишнього, ми їх закриваємо або спеціальним садовим варом, або хоча б масляною краскою, розбавленою натуральною олією.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Рибак, Суспільне, Новини, Житомир.